І так, яка доля емігранта?
Страшна, дуже.
Як давно ви знаходитесь в Чехії?
Від 17 років. Ну, періодично їжджу в Україну.
Скільки заробляєте тут і ким працюєте?
Роблю в кебабі, але нині я уволилася. Ну, вони не знають, що я уволилася, але я вже пішла.
<laughs> Я вас вітаю. Куди йдете далі?
Дякую. Другий кебаб.
<laughs> Конкуренція?
Ну, кстати. Мене вб'ють, якщо знають, що я до них пішла.
Ясно.
Ну, мені похуй.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а скільки вам треба грошей, щоб кайфувати від життя в Чехії?
Ну, хоча б 100 тисяч корун.
Що ви будете на них купувати?
Шмаль.
Ми це виріжемо.
Ні, я курю шмаль.
Серйозно?
Ну да, кожен день водника херачу, а що?
Да?
Да, у мене зуби болять, а то допомагає.
Ну, Європа, нормально. До речі, не пропагандую це і, ребятки, не треба, не треба. Хочеш чеха собі?
Ні, звісно.
Скільки має хлопець заробляти, щоб ти з ним була?
Так, щоб йому вистачало на життя, і мені теж, щоб квартира нормальна була, щоб він міг знімати. Сам платити, я не буду платити. Я їсти роблю, убираю, стираю, <laughs> водники напалюю, слухайте.
Ну, оце дівчина, ніфіга собі, пацани, а ну хто там хоче <laughs> дівчинку собі. Чи не думала ти зайнятися якоюсь справою, яка буде приносити прибуток і не працювати на звичайних роботах?
Вже робимо. Скоро ви не будете робити на роботі, будете робити на мене.
Ха-ха, так ти клієнтувати будеш?
Ні, друге. В інтернеті.
Ого, це буде.
Ти думаєш, що я з макбуком ходжу? Просто так каву пити з макбуком, бо я Да, бо дома невозможно працювати, типу я не можу сконцентруватися.
А, ти ходиш в кафе і працюєш за ноутбуком. Які слова би ти могла побажати моїм підписникам?
Ідіть.
А ви не забудьте підписатися.